Перехід на зимовий час у 2023 році. Дату, коли переводять годинники в Україні, затвердили у 1996 році. З того часу перехід на зимовий час відбувається щорічно в останню неділю жовтня. Тож цьогоріч перехід відбудеться в ніч з 28 на 29 жовтня о 4 годині. З суботи на неділю всі стрілки механічного годинника потрібно перевести на годину назад. Щодо більшості смартфонів, комп'ютерів, фітнес-браслетів та інших схожих гаджетів, вони в змозі перевести час автоматично. Такі зміни звичного розпорядку дня більше вплине на людей похилого віку та дітей, говорять медики.
Це добре, що у нас зміну планують на вихідні. От один день є просто повалятися, просто адаптуватися, але однозначно організм адаптується не один і не два дні. Для цього потрібно місяць-два-три місяці, для того, щоб організм повністю адаптувався.
Кожна людина по-своєму реагує на перехід часу. Хтось може відчувати втому та слабкість від порушеного сну, а хтось до такого зсуву в розпорядку дня відноситься спокійно і ніяк на це не реагує.
Нормально.
Хай переводять.
Цей день переходить, ну не нравиться і все. Треба своє, щоб свій час був конкретний.
Мені щось без різниці.
Нормально, як обично.
Замучили цими переведенням. Уже до одного привикли, вже опять друге починається.
Якщо переведення годинника впливає на ваше самопочуття та здоров'я, медики дають ряд корисних порад, які допоможуть відчувати себе комфортно з новими часовими умовами.
Старайтесь раніше просто лягти спати. Старайтеся погуляти на свіжому повітрі. Старайтеся тримати артеріальний тиск в межах норми. Це стосується хворих із захворюваннями серцево-судинної системи. Звертайте, осінь почалася, зміна така кліматична відбувається. Контролюйте тиск частіше. Робіть собі якісь такі красиві, красиві композиції, кава з чимсь там, салат червоненьким із. Тобто робіть для себе приємні моменти.